Незважаючи на спекотну погоду, на Прикарпатті продовжують ремонтувати дороги. Контроль за виконанням робіт здійснюють не тільки відповідні структури, громадські активісти, але й народні депутати. Днями у Марківцях, де зараз ведуться роботи, небайдужі громадяни звернули увагу на міст, який потребує додаткового ремонту. Як ведуться роботи і як на таке зауваження відреагували дорожники, дивіться у наступному сюжеті. З часу цьогорічного інтенсивного відновлення дорожнього покриття на дорогах Прикарпаття скоро минає місяць. За словами керівника служби автомобільних доріг в області Василя Буджака, найважче було на початках. Тоді планували і налагоджували роботу. Зараз дорожники наголошують, на окремих ділянках працюють з випередженням графіків, а до кінця червня там вже планують постелити верхній шар асфальтного покриття.
Ми не планували до кінця червня стелити верхній шар, а вже в нас є понад 2 кілометри верхнього шару. Тобто дорога ремонтується якісно, добросовісно і важливо, що на відміну від минулого року, ми зараз до певної міри навіть уже підрядників тормозимо, ну, образно кажучи, ми їх заставляємо якісно робити і навіть десь притримуємо, щоб вони, коли спішать, не наробили брак.
У Марківцях, де зараз працюють дорожники, небайдужі громадяни звернули увагу на міст, який потребує додаткового ремонту. На місце проведення робіт прибули керівництво служби автодоріг області та народний депутат України Михайло Довбенко.
Я радий, що, по-перше, наші громадські активісти уважно слідкують. По-друге, я радий, що служба автомобільних доріг Івано-Франківської області реагує на ці сигнали. Вони теж відгукнулися, і сюди ми приїхали для того, щоб ще раз звірити. І я думаю, що реакція навіть будівельників на те, що вони дійсно відкопали, подивилися, побачили, зробили аналіз і тепер поправили, говорить про те, що ми тут будемо мати не тільки в Марківцях, але й по всій трасі Івано-Франківськ-Коломия-Снятин будемо мати добре дорожнє полотно з надійною основою, яке нам дасть дійсно впевненість в тому, що гарантія на 10 років оцього дорожнього полотна буде дотримана.
Мешканці села Марківці роботою дорожників також задоволені. Кажуть, відремонтована дорога служитиме не тільки для місцевих жителів, але й для подорожуючих.
Завдячуючи державі, завдячуючи нашому депутату Верховної Ради, завдячуючи цим чудовим хлопцям, дорожникам, які трудяться і працюють на цій дорозі, ми бачимо зміни, ми бачимо, в якому красивому, гарному стані знаходиться дорога.